сто пятьдесят раз уже объяснил.
Ну, так я же говорю, так вот поймите.
О том, что... А, здесь, пожалуйста, да?
А, тут уже.
Нас только что... Так, отпустите микрофон. Хорошо, отпустите микрофон. Проблема. Не снимай. Все. Во, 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 вы что? Берите руки, что вы делаете? Что вы делаете?
Так закінчився виїзд журналістів телеканалу С К один, Житомир Тудей та Житомир Інфо на зйомки пожежі у готельно-розважальному комплексі «Волна». Знімальна група отримала повідомлення про пожежу на території закладу. Чотири пожежні машини та швидка вже працювали на території. Журналісти зайти не встигли. Невідоме авто перекрило шлях журналістам, а власниця у стані емоційного збудження намагалась зупинити роботу ЗМІ. Колеги розповідають про ситуацію.
Приехали сюда приблизительно минут около пятнадцати-двадцати назад. Э, начали снимать. Охранник подошел. Охранник уже отсюда ушел. Охранник подошел, пытал, на, несколько раз нам пытался закрыть э, камеру руками, закрывал, закрывал, просто не давал снимать. Пытались пройти на территорию, он переграждал нам путь, не пускал нас внутрь. Э, вот, кстати, это беспосредственно.
Во-первых, охранник, охранник у вас микрофон не вырвал, у меня его нет.
Вот охранник. Вы не вырвали, вы у меня отобрали журналистское удостоверение, я вас прошу его вернуть.
Я его не брал. Я вообще у вас не брал никакого.
А, вы не брали, да?
Я не брал никакого удостоверения.
Оно у меня случайно испарилось из руки.
У меня его нет.
Я показывал его вашей хозяйке, оно у меня из рук пропало.
А, а при чем здесь я? Я вас вообще не трогал. Я вас вообще не трогал.
Ну вы, вы, вы же врете сейчас, сознательно врете.
Я не вру, я вас вообще не трогал.
Вам
Постраждало технічне обладнання однієї зі знімальних груп. Журналісти зустрілися з власницею, аби отримати коментар з приводу події. Жінка вибачилася за поведінку.
Ну, вибачте, пожалуйста. Ну, я, я прошу, якщо можна, вибачте, пожалуйста. Ну, я ж прошу вибачити. Ну, якщо я комусь нанесла ущерб, я можу возмістити і, і обідала когось, образила, я вибачаюсь.
Ну, це міліція буде вирішувати.
Правоохоронні органи оформили протокол по статті сто сімдесят один «Перешкоджання законній професійній діяльності журналістів». З'ясування обставин триває. Вікторія Хлань, Олександр Дарсавелідзе, телеканал С К один.